Використання лего-цеглинок на музичних заняттях. Конструктори Лего на сьогоднішній день є незамінним матеріалом для занять у закладах дошкільної освіти. Для педагогічного процесу лего-технологія цікава тим, що, базуючись на інтегрованих принципах, об'єднує в собі елементи гри та експериментування. Ігри з Лего виступають засобом дослідження та орієнтації дитини в реальному світі. Просто граючись, діти не лише отримують нові знання, але й створюють цікаві іграшки для себе та друзів. Проблема творчого розвитку особистості і її прояву у творчій діяльності є актуальною, тому ми, музичні керівники, намагаємося виявити суть творчої діяльності і знайти ефективні методи її реалізації. У своїй роботі з дітьми дошкільного віку застосовують не тільки традиційні, а й нові методи та прийоми музичного виховання, навчання та розвитку дітей в основних видах дитячої музичної діяльності та формах організації. Основні напрямки використання цеглинок Лего на музичних заняттях наступні. Вони показують рух мелодії. Вона може рухатися вгору, вниз, бути на одному звуці. Можна робити звукові вправи на різні склади по таким схемам. Або діти можуть самостійно викладати схеми нескладних музичних фраз. Також за допомогою різних кольорів діти можуть зобразити настрій прослуханих музичних творів або емоції, які викликають той чи інший музичний твір. Ще такими цеглинками можна викладати ритмічні схеми і потім їх використовувати. Ті, які лежать горизонтально, це восьмі нотки. Ті, які стоять вертикально, це четвертні. Використання лего-цеглинок в різноманітних іграх та руханках, в творчих завданнях та іграх-асоціаціях у сьогоднішній час це незамінна сторінка задля розвантаження психічного напруження дитини. Це засіб виходу зі стресу та негативних емоцій. Наприклад, можна викласти ось таку схему задля запам'ятовування текстів пісень, що спрощує роботу педагога, так і формує асоціативні образи у дітей.
Ось приклад схеми кольорової пісеньки. Можна дати завдання створити назву пісні і викласти її. Ось, як приклад, пісня сім нот може бути у вигляді ось такої ноти, яку виклали діти. Можна зробити кольорові заняття, присвячені різним кольорам. Наприклад, жовтому кольору. Можна виконувати пісні про сонечко, пшеницю тощо. Елементи STEAM уроку – бджілка, соняшник, синиця тощо. Які рослини, комахи чи тварини мають жовтий колір? Можна дати завдання знайти предмети жовтого кольору. Якщо немає, принести заздалегідь та до їх назви створити рими, маленький віршик. Потім проспівати, як поспівку. Цікава така гра, як «Знайди жовтий». Умови – доторкнутися до жовтого, коли закінчиться музика. Інструментальне музикування формує ритмічні навички дітей. Цеглинки Лего можна використовувати як шумовий інструмент. Гра на різних музичних інструментах розвиває уміння використовувати характер того чи іншого інструмента. Дуже корисні ритмічні вправи і масаж цеглинками з промовлянням для оздоровлення та розвитку дрібної моторики рук. Це одночасне виховання і лікування, своєрідна терапія на основі використання слова, музики та ритмічного руху, що дає змогу усунення різних порушень у дітей дошкільного віку і сприяє соціалізації особистості. В старшому віці можна використовувати цеглинки для вивчення та закріплення назв нот. Також для зрозуміння побудови їх тривалості у цікавій ігровій формі. Цікавою, захоплюючою і дуже креативною формою діяльності є музикування по кольоровим нотам, що дозволяє вирішувати численні навчально-виховні завдання і створює широке поле для фантазії. До кольорових нот відносяться такі інструменти, як чаймбари – це резонаторні пластини, діатонічні дзвіночки, трубки бумвокерс.
Спектр користувачів кольорових нот досить широкий, тому що грати на них можуть як діти дошкільного віку, школярі всіх вікових категорій, так і дорослі люди. Тож така форма роботи, як поєднання звуковисотних дзвоників та ритмічного оркестру з лего по кольорам дзвіночків, це дуже цікава вправа, яка вирішує багато різних задач у формуванні та розвитку у дітей уваги, пам'яті, фокусує та формує навички елементарного музикування, вміння імпровізувати. Розвиває асоціативно-образне мислення, творче сприйняття навколишнього світу. Слухання музики з використанням лего-цеглинок як одна з форм роботи дуже подобається дітям у будь-якому віці, тому що кольорами можна показати емоцію, настрій, характер музики. Цікава форма роботи може бути, якщо поєднувати звукові та артикуляційні вправи з кольором цеглинок. Наприклад, якщо педагог чи дитина показує блакитну цеглинку, яка може асоціюватися з краплями дощика, то всі промовляють крап-крап. Жовта схожа на сонечко. Всі можуть промовляти чи проспівувати ля-ля-ля, ля-ля-ля. Зелена схожа по кольору на траву, вона шумить. Шшш. Червона, наприклад, може зображати годинник і промовляти бом-бом-бом. Таким чином можна робити навіть підгрупи дітей, які будуть проспівувати чи промовляти одночасно чи по черзі певні слова. Можна робити багато цікавих ігор та вправ, в яких можна використати яскраві цеглинки. Своєчасне оволодіння конструктивно-ігровою діяльністю виявляється важливим в плані створення для подальшого навчання у школі. У дошкільнят формуються необхідні для майбутнього навчання передумови виконувати завдання відповідно до поставленої мети, доводити її до кінця, на майбутнє планувати роботу. Ми повинні заохочувати та розвивати самостійність та творчість дітей під час музичних занять. Дякую за увагу!